すごい

Чувак! Ви одгала! Напереприсудні чотири чоловік! Наші просто супер! Тимаємось до кінця! Чувак! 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 Орковий касок, наприклад, двоє чоловік! Станція стан зробляня за твій <кху> І все нормально, готуємося до перемоги і нових Ясно, Як вам табір? Супер. Супер. Якісь уваги? Що не сподобалось? Окей. Okay. Чувак! Чувай! Чувай! Чувай. Виступник гурткового кобра. Всі стан здоровіся довільний чекаємо від'їзду додому. Добре, що сталося з гуртковим? Гуртковим поїхав. Гурткувам. Гурткувам. Не знаю. Та, повідомив. Так, повідомив і поїхав. Добре. Чувай. Чувай. Чувай, гурткурко Скорпіон, на апелі присутні троє чоловік, стан здоров'я міні, настрій мій, голодні, хочемо додому. Чувай. Добре, чувай. Чувай, Чувай. гуртковий гуртка акула. На полі присутні, троє чоловік, настрій, чудовий стан здоров'я, задовільний. Чекаємо закінчення табору. Чувай. Чувай, далеко додамо. Ні, трохи є. Куди їдете? Я. Чувай! Чувай! Гуртковий гуртка сапса. На полі присутні чотири чоловік. Всі задовільний у настрій, чекаємо, отримали. Чувай! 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 Гуртковай, гуртка, тигр! Чекаємо поїзд до Наполі, присутні восьмеро чоловік, стан здоров'я, задовільнено, чекаємо зустрічі з батьків, сподіваємось на перемогу. Чувай по не їли добре. Чува, чувай. Чувай, вигука барс, Наполі присутні троє чоловік. Табір сподобався, хочемо їсти і вже додому. Чувай!

Дожили всі хлопці, живі, цілі, задоволені, уваг не мають, хочуть наступного табору, ну і чекають відтризі, повні інтриги, хто ж переміг наш табір, хто отримує брази. Чувач! Чувач! Чувач!